Вітаю! Слава Україні! На огляді ножи від фірми Y-Start, ну або називають їх ще Y-Start, хто як. Модель називається LK5030. Випускається в двох варіантах: Micarta і сатін клінок, і основа у нього така застоунвошена. І другий варіант — це G10, таке двохкольорове. Основне чорне з вставками зеленого. І клин точно такий же сатин, прямий спуски, все ідеально. Ну а в основі і на обухі у нас Black Wash. Оце вся різниця між ними. Ну, давайте я буду на мікарті, вона більш така не розкручена, я б сказав. Так, рукоять, в частності тут у нас Micarta йде. Невелике таке 3D обробка, невеличкий, дуже невеличкий овальчик, плюс отакий вифрезерований, не знаю, пазик, ямка, щось таке. Отвір для темляка, ну такий середнього розміру. Непонятна така ямка вифрезерована в непонятну сторону. Обично ж темляк трошки наружу йде, не всередину. Ну, то вже таке, мабуть, щось дизайнерські ізиски. Backspacer G10. Ну, десь на четвертину приблизно. Протилежна сторона все аналогічно. Кліпса стальна з позначенням дизайнера David Chen. Вона не глибока, але посаджена в самий верх, тому майже глибока. Тут десь менше сантиметра буде виглядувати. Так що непогано такої середньої жорсткості, все добре. Клин по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається за плавник, це фліпер. Відкриття ідеальне, за рахунок підшипників керамічних закриття теж. Можна відкрити за ось цей насічку. Таку вони зробили внутрішню на лезі. Плавно відкрити можна. Не так, щоб дуже зручно, але відкрити можна. Краще за плавник. Liner lock. Лайнер заходить на свою товщину, запаса більше половини ще є. Лайнери облегшені з обох сторон по максимуму. Вага ножа, до речі, мікартова 156 грам, в G10 171 грам. Це різниця у вазі виходить. Вага різна.
А до речі, поки я показував рукоять, покажу G10, щоб було зрозуміло. G10 основне, так як я вже казав, чорне і вставки зелені. І ще різниця, як бачите, оця пазік оцей, ну трошки вифрезеровано нижче в рукояті. Тут у G10 йдуть такі мілкі цепкі насічки. У Micarta цього немає. Ну, мабуть, Micarta такі мілкі зробити трошки важче. Хоча по цепкості вони приблизно однакові. І вставочки рівненькі, акуратненькі, ніде ніяких пазів немає. Ногтем, якщо проводити, слегка чувствується перепад, ну не перепади, а так з'єднання. Ну, це треба гарно, гарно так почувати це все. Ну, з обох сторін повністю симетрично. Оце вся різниця між ними. Так, продовжимо. На лезі у нас сталь, ще спіймаємо різкість, сталь D2. З цими, я ж кажу, на основі насічками такі, що тут такий овальний трикутничок і такі цепкі насічки. За них, до речі, хвататися достатньо зручно, хоч і не ідеально. Спуски прямі, високі, дуже високі, невеличка фальш і далі спуски високі. Сатін на спусках, все. Так, що у нас різкость припадає? Сатін практично ідеальний. Зведення. Так, по обуху у нас 3,9. Зведення в районі 0,4. Місцями я намірював чуть-чуть менше, а ближче до кінчика, ну, може, чуть-чуть більше, може 0,45, десь так, максимум. Товщина рукояті, до речі, 16 мм. Так, в хваті він зручний. Такий ніж не маленький, ніж великий. Це EDC-шник для великої руки. Я думав, що в мене велика рука, але, судя по цьому ножу, вона трохи більша, ніж середня, але не така вже й велика. Бо запасу ще достатньо для дуже великої. В хваті зручний, насічки такі у міру цепкі. Любим хватом все ідеально. Так, по габаритам. Щоб зрозуміло було, які габарити, я зараз розкажу. Повна довжина у нас майже 23 см, 228 мм. І довжина леза рівно 10 см, 100 мм.
От такий ножичок, щоб зрозуміло, що він не такий вже маленький, бо не всі розуміються в сантиметрах. Покажу в порівнянні з відомою вже це марки риби Petrified Fish Білуга. Як бачите, і рукоять довша, і клин на сантиметр приблизно, майже на сантиметр довший. Є ще Віктор. Аналогічно, бачите, більший. Ну, є ще такий, що порівняння Micarta. Micarta достатньо така цепка. А це для порівняння є ще Мосинарі. Модель така інтересна є. Тут більш така гладка, а тут якась, як то, що волокниста трошечки. І теж по розмірам, якщо порівняти, це вважаються великі EDC-шники. Але цей Y-Start перевершив всі, він ще більший. От такі цікаві моделі випустили Y-Start з дизайнером David Chen. Моделі великі, EDC-шники великого розміру. Якість практично ідеальна, матеріали хоч і бюджетні, але дуже хороші. Рекомендую.